Що робити з байдужістю після сварки? Перше. Проаналізуйте, це емоційне охолодження після сильних емоцій тимчасове, чи справді вам стає все одно, що буде далі. Це вже глибший сигнал. Друге. Дайте простір. Не змушуйте себе одразу повернути почуття. Дайте собі і партнеру трохи часу заспокоїтись. Третє. Не мовчіть. Якщо стосунки цінні, чесно скажіть: я зараз відчуваю байдужість, і це мене лякає. Мені потрібен час і розмова, щоб зрозуміти, що відбувається. Це допоможе не накопичувати мовчання. Четверте. Не забувайте про себе. Байдужість часто з'являється тоді, коли людина виснажена. Подбайте про свій сон, до двадцять третьої лягати, про якісну їжу і не забувайте про тіло. Ті, хто забувають про тіло, тоді дуже довго це видихають. Займіться тим, що дає енергію, щоб відчути, що ви дійсно живі. І п'яте. Перевірте глибину почуттів. Якщо байдужість проходить після примирення, це нормально, а якщо вона затягується і стає фоном, запитайте себе, чи про такі стосунки ви мріяли. І взагалі, у стосунках з партнером має бути краще, ніж без нього. Тому іноді найкращий варіант, найкращий вихід – це відпустити.